Надзвичайно з цього приводу задоволені і хочемо, щоб цей тур пройшов якнайкраще. Повинен заявити, що до того, як е, перейти про як, е, до аналізу якогось, скажімо, цього туру, то я хотів би сказати, що ансамбль за історію свого існування вже біля вісімдесяти країн світу побував. І в багатьох по двадцять і тридцять разів. Ну і, і плани в нас є сьогодні, скажімо, на, на цей рік. Нам пропонують і Ізраїль у вересні місяці, а потім може бути Іспанія, може бути Китай. На другий рік нам пропонують Сполучені Штати і Америку. Одним словом, нас це радує, тому що коли актор, колектив цікавий для публіки і подобається, то ясно, що це е, дає певне життя і поштовх для, для творчості. І ми в цьому відношенні надзвичайно стараємося. У нас прекрасний колектив. Взагалі у нас, скажімо, в ансамблі імені Павла Вірського є своя школа, яку ми створили з дружиною. І в цій школі займаються двісті вісімдесят дітей, яких взяли в школу по конкурсу. Є в нас студія двохрічна, яку ще створив Павло Павлович Вірський. Тобто така трьохступенева освіта – це практично у єдиного колективу на цілий світ. Ми цим пишаємося, бо, звичайно, це дало свої результати. Ансамбль зразу, виконавська майстерність зросла, так би мовити, технічна майстерність зросла. І у нас, по суті, якщо рахувати і дітей, і студію, і викладачів, більше шестисот чоловік працює. А що стосується туру, то цей тур передбачає, скажімо, дев'ятнадцять міст. Це, ну, самий великий тур по Україні на цей раз. І саме він присвячений сто десятиліттю від дня народження нашого організатора, фундатора, геніального і талановитого балетмейстера Павла Павловича Вірського, якому виповнилося цього року сто десять років. Ми, звичайно, відсвяткували це, так би мовити, в Палаці України концертом з повним аншлагом. Ось, і хочемо все-таки Зробити цей тур. Крім цього, ми в Одесі, наша хореографічна спілка, головою якої я є вже дванадцять років, і організатором, ми відкрили меморіальну дошку у місті Одесі, де народився саме Павло Павлович Вірський, ось, і, і жив. Ну і крім цього, у нас йде самий великий конкурс на Україні, самий масштабний з всіх конкурсів, конкурс народної хореографічної культури.